Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох, і послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: «Приходьте, бо вже все готове». І усі як один почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я п'ять пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи, до загород і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері». Слово Господнє.
Слава Тобі.
Вчора перед вечерею, якраз мав йти на вечерю, отримав телефонний дзвінок. Зателефонувала до мене одна жінка і каже: «Отче, я була на службі в інституті вчора». Я кажу: «Я вас не бачив». Вона сміється і каже: «Завдяки трансляції CREDO я мала можливість побувати в вас і знову відчути цю атмосферу там, де я певний час також проживала». А телефонувала переселенка, яка жила в нас певний час. Зараз вони повернулися вже додому на Херсонщину. І завдяки трансляції CREDO, за що дуже дякували, вони мали можливість також єднатися з нами і бути разом на службі, так, тому що не мають можливості постійно їздити до, до міста.
Сьогодні, коли ми збираємося тут у каплиці, нашій каплиці інституту, напевно, роздумуючи теж над фрагментом цього Євангелія, я би хотів розпочати саме з таких моментів нашого життя, тому що ми постійно кудись біжимо. Так, живемо в такому ритмі життя, що одна справа закінчується, друга розпочинається, одна справа підганяє іншу, і в такому ритмі ми, ми живемо життя. Звичайно, бо наші обов'язки, наша робота, наше навчання змушує нас до цього, так. І дійсно добре, що добре, коли ми в цьому ритмі віднаходимо сутність нашого життя, такий смак нашого життя теж, радість нашого життя, так. Але інколи трапляється так, і однією з таких проблем нашого, нашої такого сутності, нашого дня, буває так, що ми, перебуваючи в якомусь місці або виконуючи якусь одну справу, ми вже думаємо про іншу справу, так, і хочемо вже бути там. Так, навіть будучи на лекції, ми хочемо вже бути в кав'ярні, щоб випити доброї кави. Так, чи, наприклад, працюючи на роботі, ми думаємо, щоб вже закінчився день, так, щоб вже бути вдома, відпочивати. Чи навіть, можливо, тепер, перебуваючи на, на службі Божій, ми вже думаємо або мріємо про обід, так, який вже там пахне нам знизу. Так. Тобто ми, будучи навіть тут, ми вже спішимо кудись, так, ми хочемо бути вже там. І інколи саме тоді, коли ми приймаємо таку концепцію нашого життя або стиль нашого життя, ми тоді дійсно втрачаємо щось найголовніше, втрачаємо наш погляд або не зосереджуємося на тому, що є головне, на що ми маємо звертати в житті. Сьогоднішній фрагмент Євангелія є досить цікавим, так, тому що листопад взагалі це останній місяць літургійного року, і він дає нам таку гарну можливість думати про есхатологічні речі, так, про, про смерть, про вічність, про небо, про цю радість вічності. Так. Тобто, особливо тоді, коли ми також відвідуємо цвинтар, ці питання вічності, життя вічного в нас щораз більше так спонукають над ними, над ними роздумувати. І сьогоднішнє Євангеліє, воно теж спонукає нас роздумувати над, над тим, що для мене дійсно є важливим і чи дійсно я відповідаю на це запрошення Бога. Так, тому що ми знаємо або, напевно, чули не одні інтерпретації цього, цього фрагменту Євангелія і розуміємо, що це запрошення Бог скеровує до кожного з нас. Так, і Цей передсмак неба ми вже відчуваємо тут на землі, так? Тому що Євхаристія для нас стає таким передсмаком неба. Так? Ми не знаємо, що буде там, у вічності, так? Але вже тут, на землі, ми можемо це відчути, тому що Бог подарував нам цю можливість бути на, на літургії, а особливо приймаючи тіло Його і кров, ми стаємо саме в повноті учасниками Його бенкету, так, на котрий Він запрошує нас. Але погляньмо, можливо, на, погляньмо на ці ситуації, котрі Ісус сьогодні ставить для своїх слухачів і також для нас, тому що вони є дуже цінними вказівками теж для кожного з нас. Адже запрошення отримав кожен, так, і запрошення отримали ці троє, до котрих скерований чоловік, який мав запрошувати. Так? Але, бачите, кожен не відмовився. Так, парадоксально, що кожен не відмовився, але шукав якесь виправдання. Так? Перший зосередив свою увагу на те, що для нього важливіші це було поле, так, для іншого воли, які він купив, ще для іншого жінка, з якою одружився. Тобто кожен з них зосередився на щось, що в даний момент життя для нього було важливим. Так, і він не хотів це залишити, тому що серце цих людей саме припало до цих справ. Звичайно, ми можемо їх інтерпретувати теж по-різному. Так, це прив'язання до якихось матеріальних справ, прив'язання теж, можливо, до, до якоїсь насолоди, до чогось, що дає людині певну радість. Так? І це можемо так розуміти саме цих людей. Але, напевно, кожен з них з одного боку хотів бути на бенкеті, а з іншого боку, однак розумів, що для нього цей бенкет, можливо, буде інший бенкет, можливо, на інший бенкет його господар запросить. А сьогодні для цих людей неважливим стає цей бенкет, так? Вони зосередили увагу на щось іншому. І дійсно трапляється така дилема. Нещодавно сталася така ситуація теж в мене в житті, мене запросили на одну подію, так, і через декілька днів зателефонували і знову на той самий день запросили теж інші люди ще на іншу подію. І тепер я не знаю, як вирішити цю ситуацію, що вибрати. Чи, бо відповів так на першу ситуацію, так, адже е, запросили, е, а з іншого боку теж розумієш, що треба бути і на цій другій ситуації, так, і стоїш на такій, такому роздоріжжі, що робити, так, е, що вибрати краще, щоби не образити ані одного того, хто запросив, ані іншого.
Знаєте, в житті ми теж стоїмо перед таким вибором того, що для мене стає головним, важливим тепер в цьому дні, так, навіть вранці, коли, бачите, ми прокидаємося, ми теж собі так малюємо певну картину цього дня, що буде в цьому дні і на що я зосереджу увагу. Навіть так психологи говорять про те, що людина, якій важко виконати багато справ, говорять, що важливо почати з якоїсь найважливішої справи, а вже потім інші другорядні потрібно робити справи. Що для мене є сьогодні таким головним, на що я звертаю увагу і що притягує мою увагу, на що я присвячую час, свої ресурси, зусилля, а можливо, саме це віддаляє мене від цього найголовнішого, так, від Бога, який запрошує мене саме на цей бенкет, на цю зустріч з Ним, не тільки на Євхаристію, так, але взагалі на те, щоб будувати з Ним стосунки, щоб бути у цій присутності Бога, щоб його шукати, щоб своє життя співставляти саме з своєю такою дійсністю, реальністю, так, тобто жити в такій Божій присутності. І це питання, напевно, для нас сьогодні є важливе, так, тому що ми з одного боку можемо говорити Богові, як ці, як ці, котрих запросили на весілля. Добре, так, я, я зроблю, я прийду до тебе, Боже, я там помолюся, я прийду на адорацію, я зміню своє життя, але не тепер, трошки пізніше, трошки, я ще потребую часу, у мене тут одна, друга, десята справа, на якій я, я зосереджений. А можливо, дійсно, я роблю правильний вибір, так, і дійсно крокую за Богом, хоча це мене коштує. І я розумію, що є речі, які можуть стати цікавішими від, від цієї зустрічі з Богом, від цієї присутності Бога в моєму житті. Але так важливо, щоб ми робили цей правильний вибір, так, і, напевно, ця притча саме до цього нас запрошує, так, щоб ми не відмовляли Богові, а навпаки, на його запрошення завжди відповідали так, що би нам це не коштувало, тому що ми отримуємо набагато більше від нього, так, і ми обираємо саме правильний шлях, так, тому що, відповідаючи на заклик Бога, ми вибираємо правду, вибираємо життя, обираємо Його благодать, яку Він дарує нам. Амінь.